Дівчата, сьогодні ми поговоримо з вами про топи, які вони є, для чого їх використовувати. Зараз на ринку їх величезна кількість, просто не перелічити. Вони бувають різноманітні і, знаєте, чим більше ви топів маєте в своєму складі, тим простіше вам потім працювати з клієнтами. От, наприклад, давайте зараз беремо перший. Це е, знизу у нас іде такий, е, бачите, такий баклажановий колір. Я не знаю, камера вам передає його чи ні. Ось, ось це е, колір, який я використовувала під низ. А зверху я покрила топом з блискітками. Це від марки Edlen, Діамант. Ось такі з розовинкою. Тобто цей топ, він на, різним, на різних кольорах буде виглядати по-різному. Наприклад, на такому кольору, як зараз у мене, він буде достатньо ніжно так переливатися. На темних кольорах він себе відкриває трошечки по-іншому. Бачите, також достатньо красиво виглядає. Це так, щоб, щоб розбавити дизайн і розбавити свою колекцію топів, можна, ну і рекомендую мати топ з блискітками. Він іде без липкого шару, тобто не, немає липкості зверху. Липкий шар – це коли ви покриєте, посушите і дотулитеся пальчиком, пальчик ваш прилипне до е, поверхні. Тут липкості цієї немає. Я липкість не знімала. Якщо тут в якомусь топі є липкість, ви зараз побачите, яким чином ви зможете відрізнити це. Ось. Гарний, е, рекомендую мати. Наступний топ. Наступний топ з чорними цятками, він так само без липкого шару. Е, я, яка це марка? Це вроді би, вроді би, чекайте, чекайте, зараз я вам скажу. Це від Атіки. Е, топ прикольний, без липкого шару. Е, в ньому різного розміру блискітки. До речі, це дуже зручно, тому що є так само топи, наприклад, або лише з ось таким міленьким, з міленькими чорними точечками, або з грубшими. Практично мати такий топ під руками. В принципі, можна вийти з положення, якщо у вас такого топу нема, просто покласти чорні точечки на нігтику і потім покрити звичайним топом. Але ви не зможете так хаотично, і так, бачите, він лягає хаотично, він лягає якось так по-своєму. Тобто передати архітектуру даного топу самими чорними точечками, ну, Достатньо непросто, але можливо. Тому є варіант не мати цей топ, але якщо ви його будете мати, то, відповідно, все е, спроститься. Далі, наступний топ з блиском. Е, так само без липкого шару. В принципі, такий самий, як і цей. Вроді би теж від марки Edlen, бачите, він трошки інший. І знову ж таки, я взяла підложку темну, тому що на темних кольорах ви зможете краще розгледіти, як він виглядає, як він себе позиціонує з даним кольором, тому е, вибрала е, темну підложку. Також такий достатньо красивий, знову ж таки, на різних е, типах, е, на різних фарбах він буде виглядати по-різному. Теж без липкого шару. Наступний топ у нас іде світловідбиваючий. Бачите, зараз там під кутом, ну, я спробую включити, включити фотоспишку і виключити лампу. О, ну зараз. Я не знаю, чи буде ця реакція, цей ефект. Ось я настільну лампу відключила, бачите? Це топ світловідбиваючий. Зараз є величезна кількість світловідбиваючих лаків. До речі, я їх сьогодні розмалювала. Зараз я вам покажу. Заодно я вам їх продемонструю, як вони виглядають. Але якщо у вас немає у вашому арсеналі цих лаків, то ви завжди можете скористатися топом з світловідбиваючим ефектом. Тобто це теж такий, знаєте, в цьому житті немає безвихідних ситуацій. Ви завжди зможете якось викрутитися. Чекайте, я не можу знайти. А, є. Ось. Поки світло не включене, я вам трошки продемонструю лаки. Ось самі лаки з світловідбиваючим ефектом. Можливо, хтось знає, можливо, хтось не знає, ніколи не бачив. Ось тут одне кошаче око загубилося. Також, до речі, дуже красивий колір, але зараз ми розглядаємо не його. Ось бачите, ось це лаки з світловідбиваючим ефектом. Зараз, коли я вам включу е, звичайне освітлення на столі, вони будуть трошки виглядати по-іншому. Вони будуть достатньо такого спокійного, е, спокійно виглядати, але коли на цей колір попадає таке спонтанне освітлення, цей лак він починає грати трошечки по-іншому. Бачите, таким стає яскравим. Зараз зима, і ці кольори, вони стають достатньо актуальними. Але таким самим чином, наприклад, ви можете зробити чорний і покрити ось цим топом. В принципі, буде трошечки по-іншому, тому що ця пилинка, вона зробить чорний трошечки таким, як засніженим, але буде так само ефект такий, бачите, світло, світловідбиваючий. Ну, самі кольори, вони такі достатньо, достатньо ефектно виглядають. До речі, у мене ще десь мав бути ще один топ світловідбиваючий, я його не вифарбовувала на... А, ні, це з чорними точечками. Не знаю, як треба, ніколи не можу знайти. Ось, ось це світловідбиваючий топ, в принципі, е, має право бути в вашій колекції, але знову ж таки кажу, якщо є можливість, то можете просто скласти собі колекцію з таких лаків і тоді просто покриваєте звичайним топом, а ефект залишається світловідбиваючий. Ну, бачите, порівняти топ і порівняти самі лаки, вони виглядають ефектніше. Е, ось так. Далі в нас іде матовий топ. А, почекайте, ще я вам мала показати, як ці лаки виглядають, коли звичайне освітлення. Так, ми вспишку виключимо на камері. І ось, ось вони виглядають достатньо спокійно, більше е, показаний сам колір, як лак виглядає в кольорі. І е, цей ефект появляється тільки коли на нього попадає спонтанне, е, спонтанне світло. Ось так. Ну і так само, бачите, цей топ. Він так само тут, коли нормальне освітлення, він не буде таким яскравим. Так, беремо з вами матовий топ. Матові топи, вони дуже такі вредні, я б так їх з впевненістю назвала. Вони люблять вирівнюючий шар. Тобто, якщо ви нанесете матовий топ тонесенько, то на ньому можуть появлятися такі якби проплешини, прогалини, і знизу буде блистіти лак. Тобто знизу буде глянець, там десь буде мат. Коротше, матовий топ, якщо ви хочете гарний ефект, потрібно покривати вирівнюючим шаром. Я перепробувала матових топів дуже величезну кількість і знайшла, зараз покажу вам з щирістю і з відкритим серцем поділюся з вами. Ось цей матовий, він якраз ось накрашений, нафарбований. Ось цей матовий топ дуже гарний, плюшка. Виглядає, ну, на дотик він такий, такий Бархатний, дуже приємний і виглядає, бачите, дуже-дуже красиво відкрився колір. Далі звичайний Коді топ з ультрафіолетовим ефектом. Ну, що значить з ультрафіолетовим ефектом? Це, наприклад, коли е, ось цей, цей топ, в нього є ультрафіолет, тобто, коли е, з цим кольором вийти на денне світло, сам лак буде вже не такого баклажанового кольору, а буде трошки з голубим відтінком. Ось на що потрібно звернути увагу. Тобто є топи з ультрафіолетом і є топи без ультрафіолетового ефекту. Ось що я маю на увазі. Тут немає ультрафіолету, а тут він є. І це означає, що якщо ви цей колір покриєте, цей топ покриєте на цей колір, колір ніяким чином не зміниться на вулиці, коли на нього будуть попадати сонячні промені. Якщо ж ви покриєте цей колір ось цим топом з липкістю, це звичайний топ, який я використовую на всі кольори, крім темних. Тому що темні кольори дають ефект такий, що колір втрачає свою ідентичність, ну, тобто він же не буде таким баклажаном, він буде з голубинкою. А якщо, наприклад, цей топ покрити на чорний, то чорний буде темно-синій. Ну, тобто він не буде такий темно-синій, як ви собі уявляєте, такий глибокий, красивий. Просто е, чорний колір буде з відливом синюватості, і це не всім подобається. Тому, якщо покриваєте чорний лак, обов'язково давайте топ без ультрафіолету, щоб не було цього ефекту. Ось ці топи важливо мати. Мати топ з липкістю, з ультрафіолетом, і мати топ, ну, це і без липкості. Він може бути і з липкістю. Головне, щоб не було цих фільтрів, ультрафіолетових фільтрів. Тому що колір буде втрачати себе. Не буде вже, як то кажуть, особистістю, <laughs> якщо це так можна назвати. І ось цей топ, який я вам розказувала тільки що без ультрафіолетового фільтру. Він так само без липкості. І зараз, щоб ви могли зрозуміти, що я маю на увазі, я включу лампу. А, вона трошки, трошки далеко, можливо, з цього боку включу.
Переведу її сюди і продемонструю вам, що ж я маю на увазі ультрафіолетові фільтри. Ось, наприклад, беремо з ультрафіолетовим фільтром і беремо без. Якщо ж лак попадає під ультрафіолет, бачите, ось цей має таку як голубинку. Зараз я зніму вас з штативу, бо мені так хочеться вам гарніше показати, але треба залізти сюди глибоко трошки. Дивіться, мої нігті покриті топом з ультрафіолетовим ефектом. Зараз все мерехтить, лампа мерехтить. Ось. Але на світлому кольорі на вулиці це не видно. На вулиці це навпаки, воно так як освіжає е, е, цей колір. Бачите, коли я поміщаю в лампу, воно світиться голубеньким. Так само і ці, дивіться, два кольори. Ми зараз з вами поміщаємо їх в лампу. Чекайте, вони тут. Коротше, це на камеру воно видно е, і той, і той якось вони одинаково, але на цьому немає цих фільтрів. Тобто він не буде ось таким голубеньким в лампі. Лампа мерехтить і нічого не видно. Тобто на темні кольори без ультрафіолету, на всі інші кольори і світлі кольори можна використовувати з ультрафіолетом. Тобто він ніяк, ніяким чином про себе не дасть знати. Ось так. Ось таке відео у мене вийшло щодо топів. Якщо ж у вас є запитання, або, можливо, я щось забула ще сказати, обов'язково пишіть, з радістю відповім. Якщо не в коментарях, то спробую записати ще щось додаткове. Бачите, дивіться, як один колір можна змінити за допомогою топів. Тобто це все один колір, який я нафарбувала і викрасила всі топи. Ну, це не всі топи. Я думаю, що якщо добре поритися, там можна ще щось знайти. Просто це так на швидку руку, тим більше зараз пів восьма година вечора, буде ходити Миколай, треба йти скоренько лягати спати, тому... Але я цілий день працювала і вирішила вам записати це відео на вечір, так як я вчора дівчинці пообіцяла відповісти на дане запитання. Ось бачите, як можна топом трошечки змінити колір, змінити його м- вигляд. Тому при можливості робіть колекцію з топами, тому що в якийсь момент вони вам пригодяться.